Вітаю вас, друзі мої. Е, У нас вже традиція про набої е, в автомобілі розповідати. Я сина відвіз в школу і думаю, в мене є хвилин двадцять вам розказати про набій, який просив Руслан, е, один з підписчиків, розповісти про набій двісті двадцять три Ремінгтон. Тобто п'ять і шість на сорок п'ять. п'ять сорок п'ять їх ще називають в військовому спорядженні. Або двісті двадцять три Ремінгтон в мисливську. Е, скажу відразу, що кидайте в мене табуретки. Готові всі приймати. Розкажу плюси, мінуси. Но це мій, наверно, самий, ну, самий набій, який я купив би в саму останню чергу. Я не скажу, що він супер поганий. Для мене, для моїх полювань, для моїх задач е- він не підходить так, як хотілося б цього. О, трошки в історію влізем. Ну, не сильно будемо заглиблятися. Він появився десь е- е, початок шістдесятих, кінець п'ятдесятих, точно не помню. По одній е- версії він появився в п'ятдесят сьомому році, по другій версії він в шістдесят другому році появився. Ну, будемо вважати, що от десь на таких рубежах він і з'явився. З'явився він опять як військовий набій, як заміна під А Р п'ятнадцять, під М шістнадцять він е, пішов е, на заміну десь е, триста восьмого калібру сім шістдесят два на п'ятдесят один НАТО. Тобто він е, з'явився не для полювання, він з'явився для війни. А на війні краще поранити е, противника, щоб його ще два чоловіка або і три виносили, і таким чином вивести там відразу чотири з поля бою, ну, ствола, скажімо так. От. Але плавно він перекочував в мисливську сферу, і дуже багато людей його беруть е, На, ну, як в якості першої свого мисливського нарізного карабіна, там, чи от раніше випускалися Іж вісімнадцять ем ен, е, дешева, дешеве поліно, ну, на, наскільки воно коштувало, настільки воно й виглядало, з дванадцятим твістом. Е, ну, стріляло, можна було полювати, але щось, якісь там результати, якісь там, ну, досягти ним неможливо було, треба було пиляти, треба було е- доробляти спуск, відгиб-, відгинати гачок, до якого це його кріпиться, тобто напільник в руки і пішов робити. Ну, оскільки він був дуже дешевий, люди його брали, хтось заморачувався, хтось як взяв, так і стріляв, спуск у нього був як в одностволки, тобто про якісь там кучки, навіть в минуту, там півтори мова не йшла, там попадає шість-сім сантиметрів, і слава Богу. Хто там допиляв, довів до, до ума, да, він десь в районі одної углової хвилини на сто метрах міг е, прилітати. От, е, з'явилися напівполуоболочені пулі, з'явилися е, експансивні пулі, еш пі бі ті пулі, ну це з дирочкою в носику. Тобто е, дуже багато різноманітних з'явилося до нього куль, і народ почав з ним активно полювати. І я хочу сказати, що якщо у вас е, полювання по хижакові, там, по лисиці, по якихось там єнотовидних собаках, по боброві, де ви стріляєте, вичікуєте, поки з'явиться чітко відкрита ціль, е, його можна брати. Особливо по лисицях, якщо вам шкурка не треба, просто стріляєте, блін, все. Його великий мінус в тому, що за великої швидкості і за малого поперечного січення пулі, пуля при попадінні, навіть оболочка еф ем джі, при попадінні там в ребро лисиці чи в лопаточну кістку, вона починає крутитися в тілі. І з другої сторони там виноситься, блін, лопатка вместе з ногою відлітає. Е, у мене в товариша була комбінашка під нього, і була одностволка під нього, і в другого було, і в третього було. В основному вони всі попродавали його. Тому що, якщо ви полюєте, наприклад, максимально, що ви полюєте там Самець косулі чи косуля в спокійній обстановці з підхода, не загони. Про загони взагалі мова не йде. Це не загони ні грама калібр, і на загони його брати не то, що, а просто це злочин, блін. От. Якщо ви в спокійній обстановці, де ви, використовуючи правильну пулю, а ще краще, коли ви самі споряджаєте набій, ви трошки зменшуєте швидкість, ви берете таку середньої жорсткості кулю, можна ним полювати на самця косулі, там, ну, на косулю, да, там, на кабанчика невеликого, з вишки, коли ви будете стріляти. Я не кажу, що ви не візьмете кабана ним. Ви візьмете кабана, от ви на вишці сидите, на лабазі сидите, де ви зверху вниз бачите, де кабан не прикритий ніякою травою, гілками, там, е, е, якимись верболозами, де ви чітко бачите, дочекається, поки він повернеться, підставить вам бік, і ви спокійно його під вухо покладете на місці, він навіть не рипнеться. В такому положенні можна стріляти, і якщо у вас всі охоти проходять всі іменно так, то ви можете і обрати. Но якщо ви, наприклад, там той же самий козлик на манок, ви його виманили, він стоїть прикритий травою, навіть не на великій дистанції, там вісімдесят, дев'яносто, сімдесят метрів від вас, но він прикритий, знаєте, от як за верхівками травички чи за листочками. Це вистріл буде, ну, там, один з п'яти, що він дойде, куди ви цілилися. Зазвичай куля розбивається при, е, ну, травинка, так, от, як пшениця, не колосок, а саме стебельце. Якщо пуля попадає в оце стебельце, вона просто е, фрагментується. От, е, оболочена пуля еф ем джі, вона з-, рикошети змінює, змінює свій напрямок. Тобто, якщо ви будете стріляти по, чисто по відкритому, по, там, на якійсь стерні вибіг козлик, там, ну, тобто ви бачите в приціл, що його нічого не закриває, з хорошою пулею, з хорошою швидкістю ви його візьмете. Чого хорош-, що швидкість уменшити? Бо тому що він робить дуже великі гематоми. Там, е, якщо ви берете фабричний патрон на півоболонку і стріляєте ним самця косулі там по грудині, якщо він зачіплює ребро або лопаточну кістку, ну там виходить просто фарш грудини, просто фарш. Синяк буде, там пів козла там практично буде синяка.
От, і це все, ну, можна вимочити, можна щось зробити, можна собак покормити. Но м'ясо буде рватися капітально. Якщо ви зменшите швидкість, от в середньому швидкість в нього там е- вісімсот сімдесят, там під дев'ятсот, да, є патрони, які за дев'ятсот, там дев'ятсот п'ятдесят, чуть ли не до тисячі доходять. Оці патрони, вони взагалі, ви, ви стрільнете лисицю полуоболочкою таким патроном, вона просто у вас зірветься. Ну, ладно, лисиці вам шкура не треба, шкідника забрали і все. А, наприклад, ви захочете там бурсука стрільнути не по голові, а по тілі, то ви той жир з говном змішаєте, там топити будете, буде такий специфічний жирок е- з домішками говніца. Ну, це не, не покращує його якість. Потім те же саме по боброві, якщо ви в голову йому не попадете, а попадете по тілу, а він обично сидить, от як м'ячик, да, в нього всі органи якби зжаті. І ви цілитеся в центр, ви чітко попадете йому десь по крайніх ребрах. І якщо туди пуля оця заходить, там між, е, легені, серце змішуються е, з почками і кишечником, і тим, що є в кишечнику. Тобто е, у бобра ще шкура груба сама по собі, пулька розкриється взагалі на самому вході, м'яка полуоболочка, і наробить там таких ділов, що, ну, ви не захочете більше стріляти, коли, коли почнете <laughs> розробляти цього бобра. Так же само косуля, то же саме, ви якщо десь чуть-чуть там обзадили, чи попали е, там по крайньому реброві, отак по діагоналі чуть-чуть. Е, от у мене е, останній був випадок, що по діагоналі попав і навіть печінку задів. Я швидко кишки вивалив з нього, щоб случайно не попали на м'ясо, ну, говніцо. Я навіть дирки не знайшов там, щоб кишка якась лопнула чи що. Що чистенько, акуратненько, при двісті сорок третій при швидкості вісімсот метрів, м'яка, суперм'яка пуля V-Max вісімдесят сім грейн. От, двісті двадцять третього від вага від п'ятдесяти п'яти грейн шістдесят, є різні, є е, от е, три п'ятдесят два е, на ваш. Це саме, до речі, саме розповсюдження. три, три грами п'ятдесят три.
Ну, три з половиною грами, є чотири, є чотири і два. Но більше чотирьох вони е, погано летять. Вони летять хорошо на е, твістах, е, таких як е, восьмій, сьомій Тіка робить. От вони летять супер на цих твістах, які стабілізує важку довгу кулю. От, на дванадцятому твісті чотири, чотириграмова пуля, там чотири і два, е, там, по-моєму, навіть чотири з половиною є. Вона, ну, вона не полетить, як би ви хотіли. Потім по енергетиці. От беремо енергетику, да, е, хтось зараз каже, да що ти там розказуєш сказки, я лося там з нього валив, я все валив. Дивіться, у нього енергетика виходить е, десь тисяча сімсот — тисяча вісімсот джоулів. Тобто, якщо пересчитати, як у нас зазвичай пересчитують, це на звірину десь сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм розраховано в ідеалі, щоб енергію передати. Тобто на кожний кілограм повинно бути десять джоулів енергії. Да? Ну, перерахунок прийнято так считати. Якщо у мене он P S P перебили нас телефонним дзвінком. Е, якщо у мене P S P пневматика там тридцять п'ять джоулів, ну я можу три з половиною кілограмову ворону там стрільнути, чи курку, чи що. Тобто, да, ви можете лося взяти, якщо ви йому там переб'єте шийний позвонок, чи такий хребет, чи попадете йому в голову. Но це будуть єдиничні случаї. Тобто, якщо ви будете його по грудині товкти, то, ну, мало шансів, що ви його візьмете, скажімо так, швидко і безболісно для нього, і без проблем для вас. От, ну, блін, так можна і топором, карандашом можна лося взяти, розумієте, скочити йому на плечі і довбати його за лопатку карандашом заточеним, блін. І теж можна вбити, але повинна бути якась статистика, повинна бути якісь, е, е, ну, якісь підтвердження розумні, а не такі, що друг мого друга там, блін, має знайомого, у якого знайомий там е, під Магаданом лося на сімсот кілограм з першого вистріла на кілометр е, положив. Ну, це, блін, глупо, друзі. Це, це ні про що, мова ні про що. Тобто е, калібр Я його не люблю, але це моє сугубо моє лічне, моя особиста думка. Ви, у вас є така зброя, ви нею користуєтеся, вона вас устраює. Слава Богу, користуйтеся, значить, вона вам підходить, для ваших полювань вона підходить. Ви добуваєте звіра, ваша сім'я їсть дичину, і все прекрасно. Моя думка вам не потрібна. Хто сумнівається його купити, не купити, я колись теж Ремінтон сімсот був, це була чуть не перша моя вінтовка. А, це мала бути перша моя нарізна вінтовка. Ремінтон сімсот було два. Один був двісті двадцять три, один був триста вісім. Ну і я почав розпитувати продавця, продавець почав мені розказувати там, блін, сказки, що там кабани чуть не під двісті кілограм лягають. Разниця в карабінах була в той час, щоб ви розуміли, карабін стояв, один стояв дві тисячі триста, один стояв дві тисячі чотириста гривень. Тобто, <laughs> розумієте, яка ціна, бо Ремінтон сімсот, оригінальний американський. От. І я потім послухав, по, по, подумав, поговорив з людьми і прийняв рішення і купив комбінашку сім на п'ятдесят сім Ремінтон з двома парами стволів. Одна пара була дванадцятих, друга пара була верхній нарізний, нижній дванадцятий. Чи пожалів я, що не купив? Ні, не жалів я ні одного дня. Комбінашка у мене працювала вірою і правдою. Калібр старий, калібр, ну, штуцерний німецький калібр, патрони. Я взагалі не знав про, про цей калібр ізначально, до того, як зібрався комбінашку цю купляти. Хоча, я чесно скажу, я комбінашку вирішив, що я куплю комбінашку, і всі свої, скажімо, розвідувальні дані були направлені на Іж дев'яносто чотири Тайга. А потім випадково в магазині в Києві на Нивках Андрій, я переїхав до нього, директор магазину, каже, у нас тут от е, беушна продається в дуже хорошому стані. Я не знаю, там в людини вона, мабуть, в сейфі пролежала. І ще патронів було там насипано, пачки дві, напевно. Тобто я її забрав, ціна була тоді там три з половиною тисячі доларів, по-моєму. Я не пожалів ні разу, що я не купив двісті двадцять третій калібр. От ви можете Всі показують гарні постріли, да, от свої трофеї, а ніхто не показує, як вони там бігали по якихось очеретах, там півдня чи півночі, добирали того кабанчика чи, чи за тою косулею там з кишками випущеними. Цього ніхто не показує, навіть е, відео нема. Ну є, я попав на канал наш український, не знаю, хто його там е, веде, ну там просто відео нічних полювань. І я так зрозумів, що е, мужик стріляє з арки двісті двадцять три, і там, звісно, капець. Ці кабани там ходять сто метрів, у нього там мінімум п'ять пострілів, той кабан падає, встає, падає, встає, і дуже часто уходять вони, я сумніваюся, що він їх знаходить. Ну, що снігу нема, ніч, і видно, людина трошки е, цей, економить ліцензії і ходить так собі. От, ну от він показує чесно, як воно проходить. Я подивився його п'ять відео, там, по-моєму, три підранки ушли, один ляг на місці, це який вийшов в десяти метрах на дорогу, він його там в голову, ну, з тепловізора положив. А всі, які там стрілялися до ста метрів, ну там капець. Він весь той магазин у нього висадив, той кабан біжить, падає, спотикається, встає, біжить. Ну кабан на рану крепкий. Це не, не стрільнути якусь курку. Це кабан, розумієте? І е, оцею піздюлькою, блін, там на нього полювати з підхода, тим більше вночі, де в тепловізор не видно маленьких гілочок, трави, яка там з землі торчить. Ви в тепловізор їх не бачите. Ну, маленькі, такі як палець, там на відстані ста метрів, ви їх не бачите. Ви бачите от масивні, да, гілки. От, а така мелоч, ви, їх, ви її не бачите. Ви стріляєте, ця пуля попадає, починає рикошетити. Ви подивіться, навіть от відео є е, в Ютубі, де вовків стріляють. То там на вовка три-чотири патрони йде, щоб вовка положити. А подивіться, там триста вісім, тридцять нуль шість. Ну там бумс, ну відбіжить той вовк там двадцять метрів і лягає. А цим, блін, бам-бам, почіпляли от магазини по тридцять патронів і поливають. Е, ще один мінус. Е, пулька легенька, вона бистро, вона швидкісна, але вона дуже швидко втрачає енер-, е, швидкість свою. Е, в неї дуже мала кінетична енергія і вона дуже під, е, вітрозалежна. Тобто при невеликому вітрі, там навіть на чистій, ну, на відкритому просторі, там двісті метрів, пулю зносить. Причому, якщо хороший вітер, може знести там на двісті метрів там до тридцяти сантиметрів спокійно. А тридцять сантиметрів це вже ви там козликові цілилися за лопатку, а попали по, по шлункові, і все це говно витекло. А косуля чи говно Шлун, ну, то, що знаходиться в шлунку, трава перетравлена з, з цим його соками. Це така гримуча смесь, що якщо вона попаде на м'ясо, ви її не відмочите, ви її не відстираєте, ви просто м'ясо треба викидати. Тому що ви мочите, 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 і м'ясо все одно буде гірке, і, і горіч буде така, так як то, що ви там жовч роздавили. Ну, от роздавіть жовч зайця і там помастіть його е, по м'ясі, і потім попробуйте це приготувати. Це, це ужас. Його їсти собаки, напевно, не будуть. От, е, но, опять же, повторюся, для моїх полювань калібр не підходить. Якщо у вас є ця зброя, ви з нею полюєте, вас вона влаштовує, це прекрасно. Моя думка вам не повинна якось влияти, чи я хочу вас принизити, чи я хочу вас ущемити. Ні, не дай, не дай Боже. Я бажаю вам всього самого найкращого, але я би не купив. Якщо хтось вибирає між двісті двадцять третім чи триста восьмим, от зараз у нього вибор стоїть, да? Чи шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, чи тридцять нуль шість, чи двісті сорок три, чи там шість і п'ять Крідмор. Е, друзі, е, візьміть щось крупніше, от е, більш універсальніше буде. Ви зможете на різних полюваннях, не завжди буває так, що вам там ви бачите вухо і чітко можете покласти там в мозок чи, чи в хребець. Тобто дуже часто постріл йде по грудині. А постріл по грудині двісті двадцять третього там е, по кабанчик п'ятдесят кілограм, він у вас ще дремене там на, на двісті метрів. І якщо це якісь лози, очерети, снігу нема, у вас собаки нема, ви його фіг знайдете. А просто переводити звіра нашу. Економія або патрон дешевший. Да ніфіга у вас не буде економії. Ви, по-перше, будете вмісто одного патрона п'ять вистрілювати. От, і кожен раз ви будете, знаєте, от це буде випадок, як ви пішли на рибалочку, у вас лесочка зимня, а всі кругом ловлять карасі грам по триста п'ятдесят, по чотириста. А ви думаєте, а це, ну, літом, да, у вас поводки малесенькі, тонесенькі, і ви сідаєте і думаєте, блін, хоч би він не клюнув, хоч би він не клюнув, бо ж все одно обірве, блін. І ви сидите з таким невпевненим е- чувством, що думаєте, блін, ну клюне, ну все одно ж не витягну. Так же само у вас тоді буде. Ви один раз обпалилися, другий раз обпалилися, і ви будете сидіти на вишці там чи де, і будете думати, хоч би не вийшов, вони маленькі, двадцять кілограм, тридцять кілограм, хоч би не вийшов там сто кілограм десь. Тому що підкормочні площадки теж не завжди бувають на відкритому. Якщо робляться в лісі і там підросли гілки чи що, воно закрито. Потім е, часто стріляєш на підході.
Я взагалі не стріляю на кормушках, ну, на підході. Тобто вони йдуть якоюсь стежкою, прикриті гілками, прикриті травою, прикриті очеретами, верболозами. От. І в такому случаї ви зможете спокійно зробити постріл. Бо вони от йдуть верболозами, йдуть, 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 виходять до вас, е, ще не начисти, блін, і причуяли щось. Не вас, просто щось їх на, на, насторожило. Вони розвернулися, пішли, у вас нема шансу встрілити. З триста восьмого, тридцять нуль шість, шість і п'ять на п'ятдесят п'ять, шість і п'ять Крідмор. Ви можете е, стрільнути е, ну, в кущах, через великі кущі дуже не бажано, але якусь щілинку ви можете знайти, тому що мілких гілок ви не бачите в тепловізор, розумієте? І ви дивитеся, там два, дві палки, і між палками голова кабана. Ви туди стріляєте, кабан побіг, ви приходите, а там куча мелких, як карандаші палочок, а ви їх в тепловізор не бачили. От і все, у вас від цього хорошо, якщо у вас буде чистий промах, а буде під ранок. Буде під ранок, буде обідно, і наших людей не навчить тільки тоді це, коли ви за кожного підранка будете платити е, повну стоїмость. Тобто, якщо ви браконьєрите, то вам похер. Пішов під ранок, не пішов, завтра прийду в друге місце, другого візьму, третього візьму, п'ятого візьму. Ну, якщо ви приїхали в хазяйство, зробили підранка і там заплатили десять тисяч і поїхали додому ні з чим. Ну, ви на другий раз і калібр поміняєте, і підхід свій до полювання поміняєте, і, і, і все поміняєте. А якщо ви будете так ходити, там, ну, ну взяв, ну не взяв, ну взяв, е- ну стрільнув, навіть не шукав, ну, все одно, халява, халява прийді. То понятно, що у вас буде якісь сво, сво, своя думка на рахунок полювання. Так що, повторюся ще раз, калібр я цей не люблю. Це перемілкашка <laughs> і недокарабінний патрон. Ну, я так називаю. Да? От перемілкашка і недокарабінний набій. Ну, така моя думка, і, і кидайте в мене табуретками, якщо хочете. Оце моя думка, вона склалася за тридцять років полювання. Так що все, друзі, до побачення вам. Всього найкращого. Беріть калібр, яким ви будете не голодні. Бо калібр, на якому ви економите, ну сидите без м'яса, це фігня калібр. Все, будьте здорові.